Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, по альткоїнам, переглянемо, що в нас цікавого відбувається на ринку, також переглянемо цікаві новини з ринку криптовалюти і подивимось деякі метрики. Також поділюсь думками, що очікую та яке бачення ринку надалі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу повідомити та порекомендувати вам наш закритий віп-канал CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів для наших учасників. Якщо ви бажаєте працювати на криптовалютному ринку, розвиватись разом, разом з нами, збільшувати ваш торговий депозит, вступайте в закритий канал, ціна входу всього лише сто п'ятдесят доларів і доступ ви отримуєте назавжди. Всі посилання є в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по біткоїну. Як ми бачимо, що після своєї, можна сказати, такої середньострокової корекції, я би це назвав таким більш глобальним боковиком, в якому перебуває біткоін у нас на даний момент, бачимо, що ціна повернулась до відміток вже шістдесят дев'ять тисяч доларів. Ми далі торгуємось в нашому ось цьому діапазоні. Е, я вважаю, що це діапазон такої додаткової консолідації перед тим, як біткоін буде виходити вже в подальший, подальше зростання, в свій новий бичий цикл росту. Е, знаходимось ми вже тут досить довгий період часу і думаю, що по біткоїну також ми тут ще будемо торгуватись досить довго. І відповідно, е, саме зараз може в нас початися альткоін сезон, тому що біткоін в нас досить сильно відновився, він пройшов майже до своїх нових А Т Х. Я думаю, що А Т Х можуть бути перебиті вже, е, в локальній перспективі. І відповідно, коли біткоін буде торгуватись вище сімдесят тисяч доларів, може розпочатися альткоін сезон, тому що по біткоїну це буде досить висока ціна. Відповідно, я буду очікувати, що ліквідність з біткоїна почне переливатись в інші альткоїни. Також домінація по біткоїну почне знижуватись, і плюс запущено вже торги по спотовому ефіру і ті еф, туди також будуть заходити великі кошти, ефір буде зростати, а за ефіром буде підтягуватись і всі інші альткоїни. Давайте перейдемо на метрику ей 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 сі по біткоїну, переглянемо, що в нас відбувається на даний момент та чи є потенціал ще для росту у нас по біткоїну. Як ми можемо бачити по метриці, що потенціал для росту по біткоїну в нас зберігається, хоча ціна вже і так досить високо. Сьогодні біткоін у нас торгувався шістдесят дев'ять тисяч доларів, але, е, в нас потенціал для зростання ще є досить величезний, тому що е, дана метрика працює наступним чином. Коли ми приходимо до наших, вже можна сказати, ось тих червоних зон, е, таких зон спротиву, сильних зон, ціна по біткоїну опускається вниз і переходить до наших сильних зон підтримки, зелена лінія. Зараз ми рухаємось в протилежному напрямку до наших червоних зон спротиву. Тому, як бачимо, що потенціал по біткоїну в локальній перспективі, в середньостроковій перспективі для зростання в нас присутній. Тому я думаю, що біткоін, скоріш за все, оновить свої А Т Х, І відповідно буде торгуватись вище сімдесят п'ять тисяч доларів, можливо сімдесят чотири, сімдесят чотири — сімдесят п'ять тисяч доларів. І саме в цей момент у нас може розпочатись альткоін сезон. Також, е, якщо біткоін у нас оновить дані А Т Х, то відповідно там є в нас заховано багато ліквідності, тому я думаю, що крупному ігроку в принципі ціну вигідно туди вести, тому що буде зібрана велика ліквідність, і відповідно вже після цих подій можна, е, переливати ліквідність з біткоїна в альткоїни і розпочинати альткоін сезон. Також давайте ще глянемо деякі цікаві новини з ринку криптовалюти. Переходимо в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Підпишіться обов'язково, посилання є в описі. Ми бачимо, що аналітики вважають, що біткоін-майнери розпочали нову фазу накопичення. Е, вони не тільки, е, добувають біткоін за допомогою майнінгу, вони також і купляють активно біткоін по ринку. І відповідно це також на, е, нам може казати про те, що, е, зовсім скоро, е, через деякий період, біткоін буде виходити вже в свій повноцінний бичий цикл зростання. Також і альткоїни, я думаю, туди будуть переходити. Для початку було би непогано, поки біткоін стоїть у нас в такому своєму боковику, побачити міні-альткоін сезон у двадцять четвертому році і відповідно забрати з ринку три-п'ять іксів на альткоїнах. Це було би досить непогано, щоб альткоїни також відповідно підтягнулись за біткоїном, тому що біткоін знаходиться досить високо, оновив свої минулі А Т Х свого бичого ринку, альткоїни знаходяться порівняно з біткоїном досить низько. І зараз давайте будемо переходити до альткоїнів, глянемо локальну ситуацію і потім перейдемо вже на середньострокову ситуацію, також подивимося та поговоримо про альткоїни. Давайте почнемо з Solana. Як бачимо, що Solana у нас в локальній перспективі знаходиться досить високо. Тут, тут в нас є два сигнали на корекцію, тому відповідно я буду очікувати, що Solana з даних відміток може скоригуватись. На даний момент я думаю, що корекція може відбутись до ста шістдесяти доларів, ста шістдесяти п'яти доларів. Саме в цей діапазон тут у нас вже буде, е, така досить, можна сказати, сильна підтримка. Але я думаю, що на даний момент монета знаходиться високо, тому було би непогано побачити якусь невелику корекцію, після чого, відповідно, продовження зростання. Далі в нас монета дот знаходиться в своїй зоні акумуляції та накопичення локальній на одноденному таймфреймі, тому я думаю та вважаю, що це хороша зона для покупок та накопичення у інвестиційний портфель, тому що монета дот по ціні п'ять і сім це досить приємна ціна для покупок і, відповідно, коли почнеться зростання, навіть коли монета прийде до минулих А Т Х, це вже будуть досить непогані результати та хороший профіт. І ми не говоримо про те, що монета буде рухатись набагато вище.
Якщо подивитись монету дот на тижневому таймфреймі, то ми бачимо, що тут відбувається глобальна зона акумуляції та накопичення. Відповідно, ще жодної хвилі зростання в нас по монеті не відбулось в цьому е, бичому циклі. Порівняно з біткоїном, з ефіром, з соланою, монета дот ще до, е, до сьогодні знаходиться в зоні акумуляції та накопичення. Тому я бачу тут досить великий потенціал росту на цей бичий цикл. Як мінімум, я думаю, що монета прийде в першій хвилі зростання до вісімнадцять-двадцять доларів. Далі в нас буде зупинка, корекція, після чого будемо очікувати третю хвилю зростання і дохід до наших е, минулих А Т Х, це в нас сорок п'ять-п'ятдесят доларів. Наступна монета Near Protocol, як ми бачимо, що тут в нас є два сигнали на корекцію, які досить непогано відпрацювали. Монета вже переходила до наших сильних зон підтримки і зараз торгується на відмітках п'ять і чотири долари, тому я думаю, що в принципі можемо розвернутися навіть, навіть із текущих відміток, також можемо піти нижче, отримати ось такий сигнал на продовження зростання, і тоді я думаю, що монета також буде поступово розвертатись в сторону зростання. Е, особливо, якщо е, найближчим часом буде стартувати альткоін сезон, то я думаю, що монета Near Protocol в цьому альткоін сезоні також досить непогано себе проявить. Монета, можна сказати, показує досить таку хорошу ліквідність, в принципі, можна навіть торгувати на споті і, відповідно, на е, даній монеті, на даному активі заробляти вже якийсь невеликий профіт. Монета Near Protocol на тижневому таймфреймі виглядає наступним чином. Тут в нас перша хвиля росту відбулась, друга хвиля корекції відбулась. Зараз, коли в нас, е, якщо буде запущено альткоін сезон, якщо старт альткоін сезону в нас відбудеться, будемо очікувати третю хвилю зростання. І дохід до наших минулих А Т Х, це в нас вісімнадцять-двадцять доларів. Якщо дивитись по графіку на тижневому таймфреймі, то ми тут бачимо першу хвилю росту, другу хвилю корекції, і зараз бачимо, що вже на протязі четвертого тижня ми показуємо ось такий план, ось таке планомірне зростання. Тому е, з великою долею ймовірності, я думаю, що монета Near Protocol вже поступово перейшла в свою третю хвилю зростання і зараз е, очікуємо, можна сказати, вже такого старту офіційного альткоін сезону, в якому е, альткоїни полетять на три-п'ять іксів, деякі альткоїни, можливо, і на десятки іксів. Монета AVAX, Avalanche. На мою думку, монета також торгується в своїй локальній зоні акумуляції та накопичення, після чого нас буде очікувати вихід з цієї зони і подальше зростання. Тому я думаю, що такі відмітки, як двадцять сім доларів, можна сказати, ось такий діапазон сорок доларів, двадцять доларів – це хороший діапазон для покупок монети у інвестиційний портфель, тому що в наступному бичому циклі, в цьому, який в нас буде відбуватися, я думаю, що монета також досить непогано себе проявить, покаже хороші результати. І е, також ми е, перетнемо наші минулі А Т Х, і монета буде показувати набагато вищі ціни, ніж були в минулому циклі. Зараз перейдемо на тижневий таймфрейм, глянемо ситуацію там, щоб бачити ситуацію, як то кажуть, в більш широкому форматі. Монета Avalanche на тижневому таймфреймі виглядає аналогічно, як монета Near Protocol. Тут в нас відбулася перша хвиля зростання, друга хвиля корекції. Зараз, відповідно, будемо очікувати третю хвилю зростання. І також похоже, що вона вже поступово починає зароджуватись, і, можливо, вже з даних відміток ми будемо по монеті Avalanche і, відповідно, по іншим альткоїнам зростати. В третій хвилі зростання очікую, що монета також прийде до своїх минулих А Т Х, це в нас діапазон сто двадцять — сто п'ятдесят доларів. Наступна монета Aptos на сьогодні торгується по шість і вісім доларів. Також, на мою думку, монета перебуває в локальній зоні акумуляції і накопичення. Ось такий в нас вже, в принципі, довгий боковичок відбувається, тому думаю, що також монета буде з даних вже діапазонів поступово виходити е, в альткоін сезон, е, повноцінний цикл зростання. Е, і також, що можна сказати, подивитись на даний графік. У нас відбулася досить непогана корекція, та, з першої хвилі зростання. У нас відбулася корекція на шістдесят відсотків. Далі ми бачимо, що монета торгується в такому діапазоні, в такому боковику, як дев'ять доларів, дев'ять доларів, п'ять доларів. Тому я думаю, що ось такий діапазон від п'яти до десяти доларів – це також хороша зона, хороші можливості для покупок і накопичення монети у інвестиційний портфель, тому що в цьому бичому циклі монета Aptos, я думаю, буде показувати також досить хороші результати. Капіталізація монети невелика, проект хороший, фундаментальний, відповідно, я, я думаю та очікую також е, хороші результати і хороші ікси від даного проекту в цьому бичому циклі. Наступна монета Arbitrum на сьогодні торгується по нуль цілих сім десятих доларів. Також досить низько, е, відповідно, це хороша можливість купляти монету у інвестиційний портфель. Як ми бачимо, що корекція відбулася по монеті на сімдесят відсотків. Досить сильна корекція, тому е, досить логічно зараз відкупляти і накопичувати монету Arbitrum у інвестиційний портфель. Також думаю, що з даних відміток монета вже поступово буде виходити, е, напевно, вже у свій альткоін сезон е, і повноцінний цикл зростання.
Е, якщо дивитись, що в цьому циклі може показати монета Arbitrum, то, на мою думку, вона може показати як мінімум десять-двадцять іксів зростання, тому що капіталізація, по-перше, низенька, проект також хороший, фундаментальний, номер один серед Layer два рішень. Буде зростати ефір в цьому циклі, і, відповідно, всі Layer два рішення також будуть рухатись е, за монетою ефір і також показу-, показувати зростання. Тому я думаю, що монета Arbitrum в цьому циклі може принести десять-двадцять іксів. Це, звичайно, що не фінансова рекомендація, це моя думка, і я так бачу ситуацію. Я думаю, що монета Arbitrum себе в цьому циклі досить непогано проявить. Також давайте ще глянемо монету Flow, яка на сьогодні торгується по нуль шістдесят сім центів. Також відбулася досить сильна корекція. Е, корекція відбулася у нас на сімдесят відсотків. Тому я думаю, що також в цьому діапазоні можна прикупити монету на невеликий відсоток від вашого інвестиційного портфелю. Думаю, що монета Flow також в цьому циклі досить непогано себе буде проявляти, тому що ціна знаходиться досить низько і, відповідно, потенціал для росту є в нас великий. Тому декілька іксів, я думаю, що точно, точно можна буде в цьому циклі забрати. Давайте глянемо монету Flow на тижневому таймфреймі. Як ми бачимо, що ось така в нас зона акумуляції та накопичення тут з двадцять другого року відбувається. Також думаю, що вихід з даних відміток буде досить сильним, досить потужним. Думаю, що монета Flow навіть може оновити свої минулі А Т Х, е, в цьому циклі, тому що, в принципі, е, є велика кількість коштів зараз на ринку, є велика кількість учасників, і я думаю, що ринок буде летіти досить сильно в цьому циклі. Тому, відповідно, ось це все. У нас є хороша зона для покупок та накопичення, е, для того, щоб отримати хороші результати вже в цьому циклі, який в нас, я думаю, що зовсім скоро буде відбуватись. Очікуємо пік циклу на середину або кінець двадцять п'ятого року.